З миром Божим! Сьогодні, коли безліч людських життів розірвані на шматки, наче глиняні посудини, а інші люди, вони знаходяться під постійною загрозою бомб, авіабомб, ракет, шахедів, голод, полон. І ми маємо знати, що тільки Творцю, тільки Творець може це все зупинити і відновити наше крихке життя. І коли залізними ракетами знищуються цілі міста, ми згадуємо, як єврейський народ захищав свій народ, як, як Господь свій народ єврейський захищав і карав їхніх ворогів. І на згадку про це євреї, вони кожного року святкували Пасху. І сьогодні ми розповімо вам таємниці Пасхи цієї, щоб ви змогли вижити під час апокаліпсису. І перша таємниця – це є Пасха, це є насамперед договір з Богом, заповіт. І е, в перший раз Бог постановив Пасху півтори тисячі до Різдва Христового. Е, <clears throat> У Єгипті, в центрі світової цивілізації, люди поклонялись бісам, вони приносили їм жертву, любили їх, обожнювали, боялися їх, але Господь сказав: «Я єсть Господь, один єдиний, і іншого немає». І Він прийшов принизити, знищити, покарати всіх бісів, цих богів Єгипту. І Господь заключив пасхальний договір зі своїм народом. Боги Єгипту, вони зазнали поразки, і фараон, він перестав бути без, безсмертним і намісником Божим на землі. А народ Божий, він отримав при виході всі матеріальні благословення. І море розійшлось, і потопило всіх ворогів. І був хмарний стовп вдень, і вогняний стовп вночі. І в пустині народ Божий воду, їжу, їжа падала, манна падала з неба. І тим самим Божий договір вступив у свою дію. Якщо ви шукаєте істинного Бога і хочете пережити в своєму житті справжню Пасху, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференцію в неділю в тринадцятій годині по Україні з вивченням Слова Божого. Якщо ви не належите до жодних із християнських церков, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені особисті повідомлення, я з радістю вам відповім і допоможу підключитися. Нехай Господь збереже і благословить вас там, де ви є. Амінь.